Вітаю вас! Дивимось партію вже восьмого туру Великої Швейцарки і почнемо з відкритого турніру. До початку туру, нагадаю, лідерував Відіт, та він свою партію з Каруаною зіграв доволі швидко у нічию, і тому до нього почали приєднуватися інші гравці. Дивимось партію Фабіано Каруана проти Етьєна Бакро. Тут хід білих, і Каруана походив ферзем на бе два, що виявилось помилкою. Важко винити за те, що він не побачив прекрасного ходу ферзь а один. Здавалося б, яка різниця, що ферзь на бе два, що на а один, і там, і там захищає пішака на це три. Та різниця видна у варіанті, якщо чорні грають тура це вісім, білі ходять пішаком на це чотири, пішак забирає на це чотири, пішак забирає на це чотири, слон забирає на це чотири. Ідея білих в тому, щоб відкрити ось цього ферзя. І тепер кінь аш п'ять створює дуже сильні загрози забрати слона, наприклад, тому що там відкривається ферзь і втрачається на джі сім. Ідея, чому саме на а один, а не на бе два треба було поставити ферзя, у тому, що тут на хід ферзь е п'ять є хід тура на е один. Проганяємо цього ферзя з цієї діагоналі, щоб він не заважав нам ставити мат. А оскільки у партії ферзь стояв на бе два, то ось цього ходу, звичайно, не було б, і вся комбінація за білих не проходить. Отже, у чорних немає ходу ферзь е п'ять, тому вони на хід кінь аш п'ять, мабуть, реагували би щось на кшталт кінь еф п'ять, прикриваючи поле джі сім, та тепер тура джі чотири додатково навалюючись. І якщо тепер ферзь е п'ять, то прекрасний хід кінь еф шість шах. Ставимо коня під удар, навіть під два удари, але пішак не може забрати, тому що зв'язаний, а ферзь не може забрати, знову ж таки, тому що пішак зв'язаний. Ферзь забере на еф шість і пішак не може побити у відповідь. Залишається лише відходити королем на аш вісім, на еф вісім не можна, тому що там кінь де сім подвійний удар на короля та на ферзя, тому лише аш вісім, і тепер ферзь забирає на е п'ять, тура забирає на е п'ять, і ще один прекрасний хід турою на це чотири. Забираємо слона, користуючись тим, що тура не може забрати, оскільки слабка восьма лінія, там мат чорні отримують. Тому не можна забрати фігуру, білі залишаються з зайвою, коня не можна забрати, тому що тура впаде, тому потрібно десь відходити турою, ну а після цього кінь відійде і просто зайва фігура буде. Було зіграно ферзь бе два, вже ходу це чотири немає з цією ідеєю, і перевага білих зовсім мінімальна. Далі партія ще розвивалася, так само невелика перевага у білих завжди була. Ми перейдемо до ось цієї позиції, уже ендшпіль. По суті, він близький до рівності, комп'ютер тут малює оцінку плюс нуль три, та чорним важче, оскільки їх пішаки більш вразливі, ніж пішаки білих. Пішаки білих надійно захищені, і Етьєн Бакро, він перед цим зіграв джі п'ять, відкинув туру на поле де чотири, і тепер грає кінь це шість, що виявляється не найкращим захистом, тому що після кінь б'є це шість, тура б'є це шість, об'єктивно позиція нічийна, але знову ж таки чорним важче. Важче, тому що цих пішаків доводиться тримати. Після тура а п'ять білим легко захищати своїх пішаків. І тут Фінальна помилка від Етьєна Бакро, походив турою на це п'ять, і цей хід програє. В партії ще було тура а чотири, король е сім, пішак пішов на а шість, тура це вісім, і не очікуючи ходу у відповідь, чорні здались, тому що цей ендшпіль програється. Пішак йде на а сім, тура йде на а вісім, ці ендшпілі зазвичай легко виграються, просто підводимо короля. І у чорних проблеми пов'язані з тим, що їх тура зовсім не активна, не може відійти до цього пішака. Якщо король піде забирати цього пішака, то завжди після взаємних взять виникне ситуація, коли король чорних опиниться дуже далеко від центру подій, білий король зараз підійде з'їсть всі пішаки, і це програється. Замість невдалого ходу тура це п'ять треба було походити король е сім, просто підводячи короля. І тепер білі або забирають пішака, і тоді виникає ендшпіль на кшталт такого тура це один шах, король джі два, підходимо королем, захищаємо свого пішака. І хоче тура чорних стати позаду пішака, тому білим десь потрібно ходити турою на де вісім, щоб після ходу тура а один можна було його захистити ходом тура а вісім. І ось, чор... І ось тура чорних розміщена саме там, де вона має знаходитись, позаду прохідного пішака. І білим дуже важко тут виграти цю позицію. Можна зіграти ще за чорних е чотири, не випускаючи нікуди короля, тому що тура обмежує його по першій лінії, поле еф три прикрито. Ну і це нічия, теоретична нічия. Та не зіграв так Етьєн Бакро в цейтноті, взагалі дуже багато помилок вже восьмий тур, і дається в знаки втома учасників в багатьох партіях, і сьогодні також побачимо приклади. Робить поганий хід, і Фабіано Каруана приєднується до групи лідерів. Наступний учасник групи лідерів став відомий після закінчення партії Богдана Даніеля проти Войташика. Войташик грає чорними фігурами і робить гарний хід слоном на еф два. Хоч комп'ютер не дуже подобається, але погодьтесь, гарно. Ідея в тому, що якщо білі забирають, то чорні забирають слона у відповідь. Білі не хочуть такий розмін, не хочуть давати можливість турі чорних активізовуватись. Грають тура а п'ять, нападають на пішака, пішак це шість, тепер кінь де три. І тут знову ж таки, чи втома, чи що, зараз сорок перший хід. Тобто уже додався додатковий час, а Радослав Войташек просто дуже швидко грає слон б'є а чотири. Ну, просто гігантська помилка. Окрім того, що було доволі багато часу на обдумування, тут ще й, ну, зрозуміло, що якщо слон відходить, то він на довгий час залишається поза грою. Проблема в тому, що він відходить з цієї діагоналі, і тепер тура білих може вторгнутися на сьомий ряд. Спочатку зіграно кінь це п'ять для того, щоб поле де сім взяти під контроль. Знову слон еф два, але слон не встигає повернутись. Тура а сім шах, король е вісім. Не можна вже на де сім закриватись, тому що після кінь де сім просто розмінюємось на де сім, і ось цей слон на еф два Можна забирати, тому що слону на еф два вже нічого не загрожує. Тому після тура а сім шах довелось відходити королем. На еф вісім було погано через кінь е шість з подвійним ударом. Забрали на еф два, тура б'є де два, король е три, тура повернулась на де вісім, кінь е шість, чорний король прижатий до восьмого ряду, тура де сім, тура а вісім, зв'язуємо коня, тура бе сім, по суті, єдиний захист. Після ходу кінь це п'ять здалися, ну, оскільки вже позиція не рятується. На тура бе шість послідує просте, але дуже ефективне тура а сім. Чорні фігури абсолютно запатовані. Ні тура, ні кінь не мають жодного ходу. Поле а шість, поле де сім прикрите для коня, тура також нікуди не може вийти, і тому чорні тут неодмінно програють. І Радослав Войташек також приєднується до групи лідерів, яка наразі виглядає так. Бачимо, що зараз чотири гравці борються за два слоти у турнірі претендентів, і також маємо велику групу переслідування, яка відстала на півочка. У жіночому турнірі Анна Музичук, яка ділила перше місце з Вайшелі Рамешбабу та Антуанетою Стефановою, грала проти останньої і зіграла у нічию, тому уся увага була прикута до партії Вайшалі, чи змогла б вона виграти проти Софії Мільєт і вирватися на чисте перше місце. Вона грає білими фігурами. Суперниця грає де п'ять, пішак забирає на де п'ять. І тут, здавалося б, абсолютно природній хід забрати пішака у відповідь виявляється грубою помилкою. Потрібно було забирати на де чотири і виводити слона на бе сім. Тепер же у білих є комбінації просто прекрасно. Подивіться, три удари підряд. Кінь жі шість. Ставимо коня під бій, бо якщо пішак його забирає, тоді слідує тура б'є еф вісім шах, потрібно туру забирати. Якщо забирати ферзем, то після слон де п'ять слідує подвійний удар на туру та на короля, і білі виграють туру. А якщо забирати королем, то слідує ферзь еф три. Знову ж таки, з нападом на короля чорні програють, тому що якщо король відходить на жі вісім, то взяття на де п'ять буде з подвійним ударом на короля і на туру, а якщо король проходить центр, ну то зрозуміло, що в центрі він доволі швидко мат отримає. Тому тут білі виграють, і після ходу кінь жі шість цього коня не можна забирати. Та чорні грають кінь б'є три, наносячи подвійний удар на ферзя та на туру білих. І білі зовсім не відходять ферзем, грають турою на еф сім, ще один дуже гарний хід. Тепер на взяття ферзя послідує тура б'є еф вісім, і це подвійний шах. Тому єдиний захист – це ходити королем, але король не може забрати туру, тому що захищена вона конем, єдиний хід королем на аш сім. Білі забирають туру, ну і власне цілу зайву туру мають. Тому після ходу тура б'є еф сім не можна забирати ферзя, забрали туру. І тепер останній акорд, ферзь іде на еф три, атакуємо туру, яка зв'язана, атакуємо коня на е три. Окрім того, у чорних і так немає пішака, було зіграно ферзь еф шість, кінь забирає на е п'ять, ферзь забирає на еф три, кінь забирає на еф три, бе це, бе це.
І бачимо, що зараз заберуть після ходу це п'ять. Туру немає як захищати, білі забирають, слон еф сім, король еф вісім. Можна зупинитись, подивитись на ситуацію. Бачимо, що у білих перевага, по-перше, є той зайвий пішак, якого виграли на еф сім. Комбінація абсолютно божевільна, закінчилася всього лиш виграним пішаком. Але тим не менш, це виграна позиція, тому що окрім зайвого пішака, білі мають ще й прекрасне положення фігур. І окрім того, тут ще можна організувати тиск на цього короля, хоч і вже багатофігурний ендшпіль, але тим не менше, хід тура е один з ідеєю відкинути цього коня і потім поставити туру на лінію F також створює проблеми для чорного короля. Та давайте подивимось на час, який залишився в Вайшалі. Всього лише п'ять хвилин, а це двадцять третій хід. І до контролю ще сімнадцять ходів, дуже мало часу, і не впоралася з ендшпілем. Зіграли слон бе три, помилка, яка випускає деяку частку переваги. Цей хід дозволяє, наприклад, чорним вивести туру, і також йдуть далі спрощення позиції. Шах, розмінялись на де чотири. Тут була ще деяка гра, позиція поступово спрощувалась, спрощувалась. Давайте дійдемо до ендшпілю, який виглядав ось таким от чином. Зайвий пішак у білих залишився, але і позиція спростилася дуже сильно. Ідея чорних може бути в якийсь момент навіть просто повідавати слонів за пішаків, тому що два коні не матують. І вийшло так, що ця партія закінчилась в нічию. Вийшла ось така позиція, де у білих зайвий пішак, але він нікуди не проходить, тому що слон стає на де один, не дає можливість йому пройти. А якщо кінь перекривається на еф три, то чорні забирають на еф три, і їх король встигає пробігти в куток, і ендшпіль з туровим прохідним пішаком нічийний. Щось приблизно і було в партії. В якийсь момент білі перекрили діагональ слону. Ось у цей момент чорні забрали цього коня, і їх король встиг в куток. І таким чином Вайшалі не обганяє Анну Музичук, і Анна Музичук залишається в групі лідерів. І група лідерів залишається такою ж, як і була до восьмого туру. Анна Ушеніна зіграла в нічию, деякі шанси зберігає. Всього один бал відставання від лідерів, але один бал за три тури до кінця все-таки може бути багато. Втім, ми не втрачаємо надії, шанси є, будемо вболівати за Анну Ушеніну у наступних турах. І, власне, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі завтра.